Ну що, мої незламні, я дуже радий вас усіх бачити. Це погода на 20 серпня. Перед початком поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар в підтримку цього відео. У більшості областей західного регіону очікуються дощі та грози впродовж доби. Ранкова та денна температура буде коливатися у межах від 20 до 34 градусів. З вечора температура буде поступово падати з 32 до 22 градусів. Пориви вітру до 5-7 метрів на секунду. У південних областях повністю без опадів увесь день. Ранкова та денна температура буде коливатися у межах від 23 до 38 градусів. З вечора та до ночі температура буде поступово падати з 34 до 25, пориви вітру до 5-10 метрів на секунду. У Криму повністю без опадів увесь день. Ранкова та денна температура буде коливатися в межах від 22 до 34 градусів. З вечора та до ночі температура буде опускатись з 31 до 23, пориви вітру до 10-13 метрів на секунду. У центральних областях без опадів увесь день. Ранкова та денна температура буде коливатись у межах від 23 до 36 градусів. З вечора та до ночі температурні показники будуть падати з 34 до 25, пориви вітру до 4-10 метрів на секунду. У східних областях повністю без опадів увесь день. Температурні показники зранку та вдень будуть коливатися у межах від 23 до 36. З вечора та до ночі температура буде опускатись з 33 до 23 градусів. Пориви вітру до 4-6 метрів на секунду. У північних областях через атмосферний фронт дощі можуть очікуватись у Житомирській, Київській та Чернігівській областях, переважно після обіду. Ранкова та денна температура буде коливатися у межах від 23 до 35 градусів. З вечора температурні показники будуть падати з 33 до 24. Пориви вітру від 3 до 5 метрів на секунду, також можливі шквали до 10 метрів на секунду.